Прошу, Оксана Мирославівна.
Добрий день. Дякую за можливість виступити на такому цікавому і корисному заході. Отже, буду надзвичайно коротко і постараюся вкласти в своїх 5 хвилин. Отже, скажіть, будь ласка, чи видно презентацію?
Видно, все добре.
Видно. Добре. У 2002 році на початку воєнних дій нами було проведено мікродослідження щодо задоволення учнів якістю освітнього процесу на базі нашого закладу освіти, це Тернопільської загальносередньої школи номер 14 імені Богдана Лепкого. А з метою аналізу рівня адаптації учасників освітнього процесу до умов сьогодення нами було здійснено повторне анкетування у 2024 році на початку січня. Ми розуміємо, що пріоритетом функціонування школи на даний час є забезпечення максимально можливої безпеки усіх учасників освітнього процесу. Отже, у 2022 році більшість наших учнів змушені були покинути наше рідне місто в пошуках безпеки, безпечного місця для, в першу чергу, не навчання, а перебування і для життя. Отже, як ми бачимо, вдома залишилося лише 35%. Але з часом ситуація покращилася, і на даний момент у нас за кордоном перебуває лише 9% учасників освітнього процесу, які перебувають на сімейній формі навчання. Наступне, несподівана військова агресія не тільки змінила свідомість нашого суспільства, але і обмежила можливість наших учасників освітнього процесу долучатися до навчання. Як показало наше дослідження у 2022 році, більша половина наших учнів не мали жодної змоги долучитися до освітнього процесу. А у 2024 році лише 4% учнів мають проблеми з долученням до освітнього процесу або навчаються за кордоном у зарубіжних закладах освіти. Наступний слайд дає нам можливість проаналізувати фактори, які стають на заваді залученості учнів до освітнього процесу, до навчальної діяльності, зокрема. Отже, у 2022 році Основним фактором було це постійне відчуття стресу, а це 43%. Та відповідно мінливість, невизначеність, неусвідомлення ситуації, що відбувається навколо, і спровокували відсутність бажання до навчання, відсутність бажання до відвідування уроків, до самостійного опрацювання матеріалу тощо. А на даний момент важко сказати, що ми знаходимося в умовах певної стабільності, але наш заклад освіти працює кожного дня, і в закладі освіти надається певна психологічна підтримка, проводяться різноманітні заходи, що ефективно вплинуло на подолання відчуття стресу, і ми можемо бачити це лише 14% учнів, які бувають все-таки відчувають відчуття стресу. Однак на даний момент в нас 41% опитаних респондентів завжди намагаються відвідувати заняття, опановувати той чи інший матеріал. А якщо ми розглянемо діаграму щодо відсутності бажання навчатися, то ситуація практично не покращилася. І тут виникає питання, а чи дійсно відсутність бажання вчитися полягає у війні? Можливо, є і інші фактори, які не викликають бажання учнів до здобування освіти. А наступна діаграма пов'язана з відчуттям тривоги або страху під час проведення уроку. Так як я вже сказала, на даний час, це період 2024 року, в нас значно знижилися показники щодо тривоги, це лише 6%. У нас, до речі, діти під час тривоги в укриттях користуються хібуками, це собачки, які допомагають їм перебороти почуття стресу, страху і, можливо, це покращує їхній настрій і бажання до відвідування уроків. Наступне питання стосувалося атмосфери на уроках та формування позитивного настрою. Отже, освітній процес триває в Україні, зокрема у нас на західній частині України, і діти адаптовуються і намагаються активно до нього долучатися, в хорошому настрої здобувати свої знання. Отже, 63% учнів стверджують, що атмосфера на уроках сприяє повноцінному засвоєнню навчального матеріалу. А наступне надзвичайно цікаве і болюче запитання особисто для мене, яке стосувалося дотримання правил поведінки на уроці під час оповіщення про повітряну тривогу. На початку повномасштабного вторгнення 87% учнів, тобто і учасників освітнього процесу, батьків, педагогів, намагалися дотримуватись правил поведінки, або 3% частково, а 10% нехтувало. На даний момент, можливо, враховуючи те, що ми живемо все-таки в більш безпечному регіоні нашої країни, і тому 61% опитаних учнів нехтують правилами поведінки під час оповіщення про повітряну тривогу. Іноді боляче дивитися, коли батьки піддають ризику життя учнів, педагогів, під час повітряної тривоги йдуть в укриття і забирають своїх дітей. А бувають випадки, це коли батьки намагаються не тільки свою дитину вивести з укриття, але і сусідів або друзів. На наш погляд, безпека – це є основа ефективної реалізації освітнього процесу. І в першу чергу керівники закладів освіти все-таки повинні турбуватися про дотримування правил поведінки учнів під час оповіщення повітряної тривоги. А наступний слайд, наступне запитання стосувалося проведенням онлайн-зустрічей класних керівників щодо психологічної підтримки учнів. Наші учні, як і в 2022 році, так само і в 2024 році стверджують, що ніякої підтримки іменно від класного керівника, роз'яснювальних бесід щодо військової агресії не отримують. І це доволі прикрий фактор. Однак у нас наступне питання, яке відображає психологічну підтримку від школи, знову ж таки 87% в 2022 році і 82% в 2024 році учні не підтримують, не відчувають підтримки. Чому? Можливо, тому що заклади освіти більш зосереджені на навчальному процесі і можуть нехтувати психологічною підтримкою учнів. Наступний слайд, наступне запитання стосувалося використанням часу для виконання тих чи інших навчальних завдань. Якщо уважно розглянути діаграми, то ми можемо сказати, що практично Показники не змінилися. І діти, так само, як і до воєнного часу, так само, як і в 2022 році, і в 2024 році приділяють той самий час для виконання тих чи інших завдань. Наступний, чи користуєшся ти у процесі навчання платформою Всеукраїнська школа онлайн або різними інтернет-ресурсами? Доволі позитивний ми бачимо результат порівняно з 22 і 24 роком. Ми спостерігаємо приріст все-таки в 11%, що діти почали, окрім поданого на уроці педагогом матеріалу, шукати власні джерела для здобування тої чи іншої інформації. Наступне запитання: чи спілкуєшся ти зі своїми друзями поза навчальними заняттями щодо виконання завдань? І як ми бачимо, на даний період також ситуація не змінилася. Лише четверть учнів у 2022 і 2024 році, комунікуючи між собою, обговорюють теми уроків, теми навчальних занять. І останнє запитання нашого дослідження відображалося у задоволенні якістю навчання учнів в умовах воєнного стану. І, як стверджувало 41% у 2022 році та 47% у 2024 році, вони є задоволені. Звісно, є і негативні результати, над якими потрібно працювати і керівникам, і педагогам закладів освіти. Щиро дякую вам за увагу.